Кавалерочка, то я вам зараз скажу одну таку новину, ви будете трохи в шоці. Ти продала свого слоніка, блядь.
Що кричиш, що кричиш?
Чого ти мені не сказав?
А ти що маєш ще знати, що я продаю, що я купую? Секретар.
Кавалерка продав свого слоніка, він навіть нікуди його не виставляв. Десь там, коротше, по знайомству передзвонилися, туди-сюди, здибалися. Той приїхав і навіть не дивився на того слоніка, дав гроші і поїхав.
О, що? Які питання?
І Льоня каже, що хоче задати молодість і хоче собі взяти під сраку щось того на пару місяців, поки ще тепла погода, якесь БМВ, та?
Легковушку. Та, так бо хочу, зараз що? Вже зараз поля всі пооброблені, Назаре, можна так сказати, вже так дуже не треба їздити, а зараз хочу такого трохи пошмірувати, хочу молодим все почути, тільки погода вже купую джипа, продаю, купую джипа.
А ти ж там мені, що бляха, я си маю того під сраку таку машину низеньку, чого ти хочеш таку саму?
Я чешу, що я си хочу купити і на ній тільки їсти, так во, під сраку, кайфанути, потекти, продати.
Купити дев'ятку?
Чуєш, дев'ятка, дев'ятка, що сверли? Хлопці, я беру.
Зроби, що сверлила.
Тим словом, я просто в шоці, кавалерка, коли почув ту новину. Я дивився, джипа немає, думаю, де джип поїхав?
Ну.
Ну то що, ну то навіть нікому не знав ніхто,
Ще такої продажі не було.
Ну.
тільки німей.
І дзвонить до мене, завези мене, я хочу взяти другу машину. Я взяв, бляха, нашу тачілку, яку ми пригнали для пацанів. Зразу завів та й приїхав до нього, думав, що це стало. Каже, їдемо по машину. Мені цікаво, яке ти зараз терко себе вибереш. А мені цікаво, блядь.
Терко, зараз будеш відео.
Терко? Як думаєте, яке терко він собі буде брав, таку підсраку? Каже, що ненадовго, на пару місяців.
Ні, до зими то кров з носа. Може таке буде, що взагалі тиждень поїжджу, мені люди позвонять, що є другий варіант, спіхай, беру другий.
Я б ти зараз так гонорово побачу, воно тобі все сподобає, і ти заб'єш.
Та я далеко, я вона Ауді їжджу, вона файна, ну але я не привик по асфальті їхати.
Я в шоці, що ти хочеш седана. Тут мені втирав, щоб я продавав БМВ, куплявся джипом, а сам все купляє седан.
Ну, о, прошу дуже.
Кидай бізи, бо людина чекає.
А ти де його здибав?
В інтернеті.
То теж знакомі?
Ну, хотів продавати, каже, стоять, Вася. Вже віддали оголошення, зараз я буду.
Ну. Валерка, от бачите, як у нас є. У нас нема такого, що у нас не заплановано, у нас такого подзвонив вже все спонтанно.
Спонтанно все, галопом.
Скажу, що спонтанність це саме цікавіше.
Ну.
Та, і я так кажу.
Тому хто любить спонтанність, кавалерочка, то самі розумієте, це кайф. Тому, коротше, я не знаю, на що ми зараз їдемо дивити, на яке терко, але їдемо
Що, Назаре?
Не говори?
подивимося. Їдемо подивимося.
<laughs> Їде, Назаре, погнали.
А ви, кавалерочка, то от віконечко пишіть, як ви думаєте, що він собі зараз за терко буде вибирав? Каже, що ненадовго, значить то щось не є.
Не, та, то що з ним бог зна що.
То щось таке слабеньке, але як щось середнячок якийсь, так?
Щось середнє, певно, знаєш?
Ви не виділи?
Дав з собою жінку того збоку, бо я думав, що я просто до тебе приїхав. То ми їдемо дивити, чи ми їдемо купувати?
Старий.
О.
Що, кеш вже маєш з собою?
Вже наготовив що, та?
Так.
Так, якщо такі о кеш, кавалерка, то як ви думаєте, що там за тачка має вийти?
Ну нормально.
На кацоні добрий.
Старий.
То вже мені все здаєш, з-під матрасу витягують.
Що, вже не клюють на соніка, вже хочеш щось друге?
Старий, на Соніка більше ключ, на то, що ми ще їм дивити, але так ще стало обставина. Ну, людина дуже хороший з ними попросив віддати Лекса продати, ну не міг відмовити, розумієш, не міг.
Та? А, то вже, певно, щось собі будеш потім брав на зиму, щось вже моцніше.
Так, 100% я не збираюся ще зиму їздити на низькій машині, що чоловік.
Боком зимою дати, буде сніг, то буде, я буду видіти, якби шептав.
Боком на квадроциклі дам, ти. Я на приза бірна.
Що зараз за тиждень?
Та вроді би нема.
І будеш шукав майстрів, а не другого покупця.
Я майстри вже по БМВ маю. Я вже колись мав БМВ.
Потім та треба продавати.
Чуєш?
<laughs> А, посила має, посила має.
Ти, курва... Ти давай в сенсі тіше таку єлку, будеш на нормальну машину їздив, я зараз.
А ну ще раз тако покажи кацулу, так легенько.
Легенько, не витягуй.
Кавалерочка, дивіться. Така кацула, що він їде купувати.
Ну слухай, то...
Ну цікаво, ну але мені просто, я маю шок зараз, дістав шок, бо тому що як то слоніка вже нема, кавалерочка.
Видиш, не контролював?
Ну, але ми завжди йдемо вперед, тільки вперед. Так що, кавалерочка, ви знаєте, що Льоня любить міняти машини дуже швидко.
Так.
Так.
Тому в нього слонік і так буде десь, певно, рік чи навіть більше трошки.
Більше. Ні, більше, десь 1,5 року десь так.
Трошки більше.
Так що так як Льоня не любить довго тримати одну машину, кавалерка, а ви любите завжди дивитися, яка машина цікава, яка не цікава, як гресує, Льоня то все випробовує на максимум.
Ну. А як же ж? Я кажу, кілько то життя, хлопці, кілько то життя, то не то саме, що знову бабу. Треба щось нове завжди куштувати.
Треба пробувати.
Трохи грубше, трохи худше. Тому так і живемо.
Різні сорти брати.
Так, о.
Так що, кавалерочка, все, одним словом, слоніка вже нема. Він ще буде хіба на ютубчику у нас, бо у нас ще є там для вас така заначечка, буде ще на ютубчику. Купляє щось зараз інакше, а потім називаю ще інакше. Так що ви за всім слідкуйте, бо буде дуже цікаво.
Ну.
Мені просто цікаво, що то буде все продовжувало далі. Але одним словом, то, що ми на місці не стоїмо, ми завжди щось обновляємо.
А як же ж?
Все, ми поїхали дивитися на ту машину, блін.
Погнали.
Молодіж, вже їдемо помаленьку туди дивитися на машину. Взяли ще з собою колегу на такій авдюшці. Він все більше розуміє в машинах, зараз буде її перевіряв ще. Наш серйозний колега, він по машинах спец, ні?
Ну, він тут ті машини, він же яку машину тільки не мав.
Так, він вже мав, певно, десь більше 70 машин.
Ну, таку людину варто брати.
Ти що? Нова авдюшка, ти думаєш, ти її візьмеш, ненька?
Я ти скажу так, я зараз на неї хеду, дам їй добрий... О, якщо вона мене задовільнить, що мене встане, тоді ми її беремо. Якщо ні, ну то ще розвертаємо їм додому.
Коротше, кавалерочка, слідкуйте за сторісами, а ми йдемо дивитися на машинку. Будемо лише там, будемо включалися, показували вам.
Так, так.
Дивіться, кавалерочка, яка авдюшка.
Файна, ні?
Чимось похожа на мою беху, ні? Ота полоска така є.
Угу. Так, так.
Задничів похоже.
Ну.
Файна, файна машина.
Так є, так є.
Ще там та була файна.
Все, зараз будемо виділи.
Подивимося, чи там та файна. Ми всі подивимося, чим там та файна, чи ні.
А ти як думаєш? Ти як думаєш, Назаре?
Ну.
По фотках норм.
Ну, а так як ми ще спонтанно завжди, то значить що ми завжди забираємо?
Будемо все дивили.
Довго домовляти, чекай, вже дзвонить цей глухий.
Так?
Алло. Ну, та ми їдемо в пробці, де ми є?
Зараз ще глухого будемо підбирали по дорозі.
Ну, ми в пробці, а ти де? Ну, то чекай біля світлофору. Тільки десь тебе зараз фура не підібрала. Ти ще зараз не заробив на бензину.
Коротше, кавалерочка, все, ми полетіли.
Що, давай. Погнали, Назаре.
О, стоїть, стоїть пропажа.
Не, йде на рамі, морда відкрита.
Перше не впізнав.
Ти біжить.
Не сідає.
А, і з того сторони.
Що ти тут? Де ти був?
А і що?
Йо.
Ой, блін, з тим німцем то страшне.
Дай Боже.
Котику, дай Боже здоров'ячка.
Знов песик зробив, так?
Дай Боже здоров'ячка, малий.
Так.
Але вже з морди смердить. Фу. О!
Але чорного такого вже нема.
А як нема, що сі лишило?
Ні, ні, той великий зуб вже нема.
Нема.
А, великий, ну.
А великий буде повністю спилювати.
А де пломбу поставили, покажи.
О там, де нема чорного.
То там пломба?
Коротше, то що?
Так.
Помаленьку вирушаємо, включай локацію, де ми маємо їхати.
Добре, малий, ми їдемо по машину.
Що? По яку?
Ха, бо ж видів?
<laughs> Коротше, полетіли, бо немає часу. Люди вже нас і зачекали, блін. Так пробки великі.